Це справжній патріот, на якого будуть рівнятися майбутні покоління. Я йому казав: Володя, дітей багато, дітям потрібен батько. Ну, це теж героїзм виховати так багато дітей. Але він сказав: я так не можу. Я відчуваю, що я маю бути там.
Каже, мій син служить, я ж не можу. Я ж не можу залишатися тут, коли вони там е, захищають нашу землю, і тим більше там мій син. І зібрався і пішов.